Новачкам часто важко вибрати електроди. Одні краще або гірше запалюються, інші по-різному тримають дугу, а деякі дають більш глибоке проплавлення. Тому сьогодні ми порівняємо кілька популярних українських брендів у реальній роботі. Будемо тестувати одразу шість популярних марок рутилових і рутилово-целюльозних електродів українського виробництва, а також електроди радянських часів <laughs> незрозумілого виробництва і якості, які мені колега приніс і сам не знає, звідки вони у нього взялися. Подивимось, чим вони відрізняються, які зручніше у роботі та які краще підійдуть новачкам. Для початку закинемо їх в муфельну піч при ста двадцяти градусах на годинку. Що спільного у цих електродах? Всі діаметром три міліметри, зварювати можна на змінному струмі та на постійному обох полярностей, але рекомендована зворотна. Зварювання ведеться в усіх положеннях, окрім вертикального, зверху вниз. Paton ано двадцять один і Arsenal ем ер три – це рутилове покриття, і ними зварюється метал товщиною до п'яти міліметрів. Всі інші електроди – це рутилово-целюльозні електроди, і ними можна зварювати більш товсті метали. Отже, в чому буде полягати тест? Зараз я на однаковому струмі, дев'яносто ампер, він підходить для всіх електродів. Продемонструю запалювання, повторне запалювання, введення з відривом дуги і зварювання суцільного невеличкого шва. Потім глянемо ще, як відбивається шлак. Перші наші електроди моноліт, рутилово-целюльозні, діаметр три міліметри. Прожарили ми всі електроди. Зварювальний струм зворотної полярності виставлено дев'яносто ампер, всі допоміжні функції вимкнені. І так, моноліт ер це. Зачистили ми метал. Трішки нахил буду робити більший, щоб дивитися, чи формується козирьок, чи ні. Пробуємо тестувати на повторне запалення. Запалюємо три секунди і знову, щоб кінчик у нас не був червоний. Ну, після прокалки запалюється добре. Тепер ведемо з відривом. Такий шлак у нас пористий на моноліті. Так, і суцільний шов. Потух. Бачите, про що я казав у відео?
Бувають, тухнуть посеред шва.
Це дев'яносто ампер.
Пробуємо відбивати шлак. Ну, шлак відбився легко. Слідуючі електроди Maxweld. Також рутилово-целюльозні електроди, діаметр три міліметри. Maxweld. Так, на моноліті у нас козиряння такого було не видно після прокалки, але якщо не прокалити, то він козиряє. Maxweld також нахиляємо трішки десь на сорок п'ять градусів. Так, запалюємо. Запалюється чудово. Ведемо з відривом. Я б сказав би, що шлак менше пористий навіть, чим у моноліті, такий суцільний. Ну і суцільним швом ведемо. Нахиляємо, трішки розводимо. Зварюю з опиранням обмазкою.
Так, і відіб'ємо шлак.
Я вам скажу, навіть шлак відбився суцільними шматками. Краще, ніж там. Наступні електроди Continent. Обмазка схожа на монолітовську. Можливо, чуть-чуть тоньше електрод сам. Continent. Запалюємо. Запалюється добре. Відрив. Так, ну, суцільний.
Я вам скажу, що при зварюванні Continent я не побачив ні однієї порки в шлаку. Зараз спробуємо відбити. Це я перший раз ними варю. Але шлак охолоне. Блін, огонь! Це мені товариш дав з іншого коледжу. Ну, Continent поки що мій фаворит. Електроди Okta. Київські наші. Рутилово-целюльозні електроди також три міліметри. Okta, Київ. Мій випускник привіз пачку, тільки розпечатав. Також не пробував їми зварювати. Запалюємо. Запалюється нормально. Відрив. Якийсь, е, шлак якийсь сильно текучий, як на мене. Намагається закрити зварювальну ванну. Хоча рутилоцелюльозні. І дуга б'є в сторону. Так, суцільний шов. Взагалі вліво дуга б'є. А ну попробуємо в другому місці. Можливо, магнітне дуття. Добре, старим дідовським способом перевернемо на сто вісімдесят градусів. Бачимо, що вже козирьок формується. Перекрутили електрод. О! <laughs> Перекрутили електрод на сто вісімдесят градусів і все одно у нас козирьок. Це буде заважати зварюванню, наприклад, таких швів, як в кут. Відбиваємо шлак. Ну, шлак відбився також добре. Переходимо до Paton ано двадцять один, це рутилові електроди, але деякі виробники зазначають, що ано двадцять один може бути і рутилово-целюльозними електродами. На жаль, я Paton ано тридцять шість не знайшов у себе, то вже будуть рутило-, рутилово-целюльозні електроди. Paton ано двадцять один, рутил.
Запалюємо. Не запалюємо. Запалили. Так. Поганувато щось вони запалюються. Добре, давайте відрив. Так, запах якийсь такий не дуже. Так, погнали суцільний. Ну, горять вони, звісно, по-іншому, але зараз побачимо по результату шва.
Так, оббиваємо шлак. Так, шлак потріскався. Одразу ось. Да, шлак оббився бомбезно.
Наступні це Arsenal. Наступні електроди Arsenal ем ер три. Це рутиловий електрод діаметром три міліметри. Зварювати до п'яти міліметрів товщину металу. Так, запалюється щось. Запалили. І все. Добре, давайте з відривом попробуємо. Угу. Повторне запалювання просто ужас. Суцільний шов.
Можливо, це пов'язано з тим, що вони трошки полежали, але в сирості вони не були. Зараз відіб'ємо.
Ну, шлак відбився більш-менш, але не так, як, наприклад, в ано двадцять один. І останні електроди – це наші No Name. Тим, що вже років тридцять, вони після печі аж посиніли, якщо передає камера. Так, запалювання. У нас проблеми. Добре, давайте з відривом проведемо. Не проведемо. Суцільним. На довгій дузі. Так, ну, з горем пополам якось зварили. Але електродам тридцять років. На секундочку. Зараз ще шлак відіб'ємо. Дай Бог. Ну, шлак відбився так, так собі. Отже, провели ми тест. Звичайно, не всі тут електроди, які б хотілося. Є ще Дніпро-М там і ано тридцять шість Paton, але з усіх електродів козиряння я тільки після прокалки замітив в електродах Okta, і вони е, тільки розпаковані. Тому такі собі електроди, я б сказав би, для новачків вони не підуть. Monolit стартує легко, шлак відділяється чисто, але під час ведення виникають в шлаку пори, і контролювати дугу щось важко. Continent мене насправді здивував, дякую моєму товаришу. Добрі, чудові електроди, мені сподобалися, мабуть, мій фаворит. Maxweld працюють добре, але треба контролювати дугу уважніше. ано двадцять один, я б сказав би, середнячок, універсальний, добре ведеться, зварює і при суцільному, і при відриві, але треба бути уважнішим при контролі дуги. Arsenal, начебто ем ер три, класика, але, мабуть, все ж таки вони зіпсувалися. Я пам'ятаю, що зварював Арсеналом ем ер три, вони краще зварювали. Тому висновки поки що ніякі не роблю, але в нашому тесті вони себе повели погано. Ну і наші ноунейми, Я думаю, що для новачків це також не варіант. Якщо електроди пролежали тридцять і більше років, то ну, це таке собі, розумієте. Для більш досвідчених, там, для різання дугового, до речі, можна використовувати. А для зварювання таких відповідальних конструкцій я б не радив. Отже, що ми маємо? Для початківців найдоступніший варіант, я вважаю, це Continent. Отакі електроди, сьогодні ви це побачили. Maxweld, непогані, дешеві електроди також. Monolit, ано двадцять один Paton, середній такий рівень, я б сказав би, вже середній рівень, не знаю чому, що із Вінницею, чому вони такі електроди роблять. І електроди, яким термін дії сплив, бажано для тренування не використовувати. Ви самі бачили, електроди, яким тридцять років, електроди, які пролежали розпаковані, вони вже з ними щось не те. Як бачите, кожен виробник має свої особливості. Для новачків я б радив би почати із Continent ано двадцять один, а далі пробувати інші і вибрати варіант для себе найзручніший. Напишіть, до речі, в коментарях, якими електродами ви користуєтесь. І, звісно, підписуйтесь на канал, попереду ще багато практичних уроків і оглядів, як для новачків, так і досвідчених зварювальників. На все добре!